Сергей Юрьевич, все-таки наступает Новый год. Что бы вы хотели пожелать черкащанам? Что нам нужно делать и чего не нужно делать, чтобы город выиграл у Лондона и
Я думаю, що кілька речей треба. Перше, е, треба зрозуміти, і мені здається, що за оцей дві тисячі чотирнадцятий рік це розуміння прийшло до дуже багатьох людей, зрозуміти, що наше життя залежить виключно від нас. Від кожного з нас. Не від мера, не від губернатора, не від президента, не від прем'єра, не від парламенту, не від президента США там, і так далі. Від нас. От як ми самі в себе в родині організуємося, як ми в себе в під'їзді організуємося, як ми на своєму кутку, в своєму кварталі, в своєму місті, врешті-решт в своїй державі, от від цього залежить наше життя. Це перше. Друге, повірити у власні сили. Ну, я не вірю, що українці чимось поступаються якійсь іншій нації. І я не розумію, я не бачу жодних об'єктивних причин, чому сьогодні українці повинні бути там біднішими за поляків, чи за німців, чи за французів, чи за італійців, чи за американців. Да, ми в силу різних обставин згаяли якусь частину життя, життя там кількох поколінь. Але в наших силах е, абсолютно наздогнати і е, надолужити цей згаяний час. Для цього, да, для цього треба дуже інтенсивно працювати. Працювати, не на дивані лежати, не на рибалці сидіти, працювати, створювати цінності, саморозвиватися і таке інше. От, тому повірити в власні сили і, ну, власне, запастися оптимізмом. Кілька років ми повинні просто пашити оптимізмом, вірити в те, що у нас все це вдасться, і працювати.